Виставка проходить у гібридному форматі, поєднуючи можливості онлайн-перегляду та спеціальні стенди. Користувачі бібліотеки можуть протестувати додатки, розроблені у рамках проєкту, розповідає кураторка виставки Тетяна Донченко.
Це насправді міжнародна виставка. Проходила у багатьох країнах і доїхала, ну, приїхала і в Україну також. У нас вона у гібридному форматі, тобто є інформація в мережі онлайн, де є те, що можна подивитись завдяки відео. Є також така загальна психологічний тест. Називається Drop in the Ocean, крапля в океані. Аналізується наш психотип і те, на яку рекламу ми скоріше за все звернемо увагу, якщо її побачимо.
Оксана керує курсом, який навчає дорослих дотримуватися безпеки в інтернеті та уникати шахраїв. Жінка говорить, порадила своїм учням відвідати виставку. Такий досвід не буде зайвим у повсякденному житті.
Нова виставка є надзвичайно актуальною і для користувачів Гончарівки, а також для відвідувачів школи інформаційного комфорту та школи цифрової безпеки. Це здебільшого наші користувачі поважного віку, наші бабусі, дідусі, які мають і банківські пенсійні карти, і смартфони, але, на жаль, не вміють правильно, а головне безпечно ними користуватися. Ми розглядаємо схожі теми на наших заняттях і тренінгах, але все ж таки ще одне нагадування ніколи не буде зайвим.
Софія навчається у школі і активно використовує гаджети. Деякі з додатків цієї виставки дівчина вже протестувала. Говорить, подобається, що вони створені у формі гри.
На цій виставці я спробувала додаток Unlock My Phone. З нього можна зрозуміти, що потрібно правильно підібрати пароль. У тебе є якась ситуація, ось це телефон Василя, і у 2020-му йому стукнуло 30. Він жалівся на це в своїх соцмережах, адже не очікував святкувати ювілей без друзів на карантині. І тобі по цій ситуації треба дізнатися і записати його пароль. Тут ситуації вибрані, щоб це був очевидний якийсь пароль. Тут це, наприклад, рік, в якому він народився. Я зрозуміла, що я придумую неправильні паролі, їх легко відгадати.
Психологиня Ганна Колісніченко говорить, за безпеку дитини в інтернеті в першу чергу мають відповідати батьки, а також радить використовувати опцію «Батьківський контроль».
Для того рекомендовано застосовувати таку функцію контролю, як батьківський контроль, який ми всі з вами знаємо. Тоді батьки мають змогу легально звертатися до дитини з того чи іншого приводу, бо вона відвідувала ті чи інші сайти. Батькам не треба вигадувати якісь там додаткові теми, але, безумовно, діти не будуть бажати цього. І про це офіційно розмовляти і взагалі легалізувати якусь складнощ, якщо батьки помітили, то є основне завдання відповідального батьківства.
Потрапити на виставку та протестувати додатки херсонці зможуть до середини листопада. Олена Протопопова, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.